Вітаю! Продовжимо вивчати нервову систему людини. Сьогодні поговоримо про будову та функції центральної нервової системи, а саме спинного та головного мозку. Завдяки спинному мозку здійснюються будь-які рухові дії людини. Він має нервові центри, що забезпечують роботу серця, шлунка, печінки, нирок та багатьох інших органів, без яких життя людини неможливе. За допомогою спинного мозку збирається і подається до головного мозку інформація з деяких рецепторів. Висхідні шляхи проводять нервові імпульси майже усіх видів чутливості через спинний мозок до головного мозку, а низхідні шляхи від головного мозку до скелетних м'язів, забезпечуючи довільні рухи. Спинний мозок розташований у каналі хребта, має вигляд тяжа довжиною 41-45 см. Починається спинний мозок від стовбура головного мозку і простягається до поперекового відділу хребта. Спинний мозок вкривають три оболонки – тверда, павутинна і м'яка. Тверда зовнішня оболонка утворена сполучною тканиною і містить нерви і судини. Павутинна оболонка розміщується під твердою і не має судин. М'яка оболонка складається з пухкої сполучної тканини, у якій розгалужуються численні судини, що живлять мозок. Між павутинною і м'якою оболонками є підпавутинний простір, з'єднаний із центральним каналом. У порожнинах цих утворів циркулює мозкова рідина – ліквор. Вона захищає нейрони від механічних впливів, забезпечує живлення клітин усього спинного мозку та позбавляє нейрони від продуктів обміну речовин. Усередині стовбура спинного мозку є сіра речовина, що має вигляд метелика і утворює парні виступи – роги. Вона містить рухові і вставні нейрони, які контролюють рухи та функції внутрішніх органів. Зовнішня біла речовина утворена відростками нейронів та утворює канатики спинного мозку. Ця сукупність волокон здійснює важливі двосторонні зв'язки між спинним і головним мозком. Спинний мозок складається з 31 сегмента, об'єднаних у відділи – шийний, грудний, поперековий, крижовий та куприковий. Відповідно до кількості сегментів, спинний мозок має аж 31 пару нервів. Головний мозок, як і спинний, вкритий трьома мозковими оболонками – твердою, м'якою і павутинною. Вони здійснюють захист та забезпечують обмін речовин із тканинами внутрішнього середовища. У головному мозку людини розділяють такі відділи.
Великий або кінцевий мозок поділений на праву і ліву півкулі, з'єднані мозолистим тілом. Вкриті півкулі сірою речовиною, що утворює кору і підкірку, та білою речовиною, що міститься під корою. Характерною особливістю великого мозку є виражена складчаста поверхня з багатьма борознами і звивинами. Кінцевий мозок людини визначає її поведінку, що забезпечує пристосованість до мінливих умов середовища. Задній мозок утворений мостом та мозочком. Особливістю мозочка у людини є те, що він має дві півкулі з власною корою, яка утворює вузькі звивини і борозни. Мозочок відіграє важливу роль у координації рухів і підтримці тонусу м'язів. Хоча мозочок і пов'язаний з корою головного мозку, його діяльність не контролюється свідомістю. Середній мозок. У ньому міститься низка важливих нервових центрів, зокрема первинні центри зору, слуху, м'язового тонусу тощо. Проміжний мозок, основними складовими якого є таламус і гіпоталамус. Таламус вважають вищим центром больової чутливості, а гіпоталамус – вищим центром регуляції вегетативних функцій, терморегуляції, регуляції обміну речовин, сталості внутрішнього середовища організму тощо. Довгастий мозок. Він є продовженням спинного мозку. Це еволюційно найдавніша частина головного мозку. У ньому зосереджено життєво важливі нервові центри дихання, травлення, а також нервові центри захисних рефлексів. Всередині мозку розташовані чотири шлуночки. Отвори сполучені зі спинномозковою порожниною та, як і вона, заповнені спинномозковою рідиною – ліквором. Цю рідину вони і виробляють. Функціями спинномозкової рідини є захист головного і спинного мозку від пошкоджень, підтримання гомеостазу мозку та внутрішньочерепного тиску. У головному мозку, як і в спинному, є біла і сіра речовина. Але сіра речовина головного мозку розміщена на периферії, а біла – у глибині. Дякую за увагу. Слідкуйте за новими відео, ставте вподобайки та пишіть запитання та пропозиції у коментарях.